Так починається типова телеакадемія, а це типові півгодини до початку. Сьогодні камера вперше може передавати думки учасників.
Тільки ми витягнемо цей ефір.
Давай зажжём. Ой, в мене хороший матеріал чи поганий? Ні, він хороший.
Чого я хвилююсь? В мене ж найкращі діти. Ні, вони справляться, справляться.
Всі помітили мою кудрі, я цілий ранок крутила.
Коли вже початок? В мене ще стільки справ. Ель, глянь, в мене гарна зачіска.
А ти подивись, який у мене манікюр.
Треба продумати відповіді на всі можливі запитання.
Все буде добре, все буде добре. Цікаво, помітять, що я писала стендап з одного дубля. Бібо, бу, бабо,
Оленко, ти хвилюєшся?
бе, бабо. Коли вже почнемо? Мене вже фани чекають.
Хочу їсти.
Ще 5 секунд і.
Круто ты попал на ТВ. Ты звезда, ты звезда, давай, народ, порази.
Круто ты попал на ТВ. Ты звезда, ты звезда, давай, народ, удиви.